Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, брати та сестри в Христі Ісусі, дорогі українці, які сьогодні переживають війну, біль, втрати і надію. Сьогодні Ісус говорить до нас прямо з тринадцятого розділу Євангелія від Марка. Він знав, що прийдуть часи, коли світ буде трястися від війни, коли народ повстане на народ, коли з'являться фальшиві Христо, христи і пророки, коли віруючих будуть видавати на суди, ненавидіти і переслідувати. Він знав, що прийдуть дні такої скорботи, якої не було від початку світу. І саме ці слова звучать для нас сьогодні, коли Україна переживає геноцид свого народу, коли наші міста в руїнах, наші воїни на фронті щодня ризикують своїм життям, коли матері плачуть за дітьми, а діти за батьками. Але послухайте, що каже Ісус посеред усього цього жаху. Євангелія Марка, тринадцятий розділ, сьомий вірш і восьмий. Не лякайтеся! Це не кінець, це початок терпінь породіллі. Він каже, не лякайтеся. Війна, чутки про війну, голод, землетруси, переслідування – це не кінець. Це як пологові болі перед народженням нового життя. І саме в цих болях народжується щось величне – повернення нашого Господа Ісуса Христа, другий прихід. Ісус попереджає, стережіться обману. Багато прийдуть і скажуть, це я, Христос, або обіцятимуть швидкий мир, спасіння. Ми створимо певну організацію і зробимо, що буде мир у цілому світі. Але це обман, якого б кольору не була б людина. Але вірте в Ісуса Христа. Перевіряйте все Словом Божим. Не вірте фальшивим пророкам, не вірте обманщикам-політикам, які обіцяють перемогу без покаяння, без Христа. Він говорить про переслідування. За ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, але хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Євангелія Марка, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш. Друзі, це про нас, коли тебе називають націоналістом чи фашистом тільки за те, що ти українець, християнин, коли тебе зневажають за віру в Ісуса Христа, пам'ятай, Це не ганьба, це честь. Ти несеш ім'я Христа, і хто витримає до кінця, буде спасенний. А потім Ісус говорить про найстрашніше – гидоту спустошення, велику скорботу, такі дні, що якби Господь їх не вкоротив, не спаслася б жадна людина. Але Він вкоротить їх ради вибраних, ради нас, хто вірить у Нього, в Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя. І ось кульмінація, надія, яка сяє посеред темряви. Євангелія Марка, тринадцятий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах з великою потугою й славою, і тоді він пошле анголів, і заберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до краю неба. Ісус прийде, обов'язково прийде Він. Він прийде в славі, Він забере своїх дітей з фронту, з окопів, з підвалів, з могил, з біженських доріг, з усього світу. Наші загиблі воїни, наші діти, наші батьки, які пішли до Нього в вірі в Ісуса Христа, усі будуть забрані. Смерть не переможе, війна не переможе, геноцид не переможе. Переможе Ісус Христос, тому що Він уже переміг на Голгофі на хресті. І Він дає нам приклад з фігового дерева. Коли бачиш, що листя розпускається, знаєш, що літо близько. Так і ми, коли бачимо ці знаки, війни, переслідування, скорбота, знаємо, Христос близько, під дверима. Тож остання заповідь Ісуса в цьому розділі найважливіша для нас сьогодні. Уважайте, чувайте і моліться, пильнуйте. Євангелія Марка, тринадцятий розділ, тридцять третій, тридцять сьомий вірші. Пильнуймо духовно, не спім, не занурюймося в відчай, не дозволяймо страху чи гніву заглушити голос Духа Святого. Молімося без перестанку, читаймо Слово Боже, свідчмо про Ісуса навіть посеред війни, не біймося, бо Він сказав, небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Євангелія Марка, тринадцятий розділ, тридцять перший вірш. Дорогі, якщо ви ще не прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя, зробіть це сьогодні, прямо зараз. Він чекає вас, Він стукає в двері вашого серця, так, саме вашого серця. Скажіть йому: Господи Ісусе, я вірю, що Ти помер за мої гріхи і воскрес. Будь моїм Господом, спаси мене, допоможи мені втриматися до кінця і зустріти Тебе. А для тих, хто вже з Ним, тримаймося міцно, витримаєм до кінця, бо скоро зустріч з нашим Царем. Нехай Господь благословить Україну, нехай Він захищає наших воїнів, нехай Він укоротить дні цієї скорботи, яка є в нашій державі, в нашій Україні. І нехай ми всі разом дочекаємося Його славного приходу. Пильнуймо! Христос близько. Амінь. Слава Йому, нашому Богу, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.